Вітаю у студії Ганна Авакян. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів у програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
На Запорізькому напрямку ситуація без суттєвих змін. Наші захисники дають прочуханки загарбникам. Втім, підступний ворог вночі обстріляв ракетами кілька населених пунктів області. Орки використовували ракети ікс п'ятдесят дев'ять та «Калібр». Одна ракета поцілила поблизу автомобільної траси в районі села Вільноандріївка. Близько четвертої години ночі окупант завдав удару по складах агрофірми в Тернуватській громаді. О другій ночі було обстріляно село Новоіванівка Комишуваської громади. За офіційним повідомленням влади, постраждалих ніде немає. Зруйновані житлові будинки та зерносховище. Головне управління Нацполіції у Запорізькій області інформує, що за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Юльївка, Гуляйполе, Варварівка та Новояковлівка. Зруйновано шість об'єктів. З початку тижня поліція зафіксувала двадцять шість повідомлень про обстріли мирного населення в області. У Юльївці Запорізького району зруйновано понад десяток житлових будинків. Постраждали житлові помешкання у селах Малинівка та Варварівка Пологівського району. У Гуляйполі зруйновані гаражі та посічені вікна і двері у приватних будинках. Як повідомляють військові адміністрації, на Дніпропетровщині ворог двічі обстріляв Нікополь. На житлові квартали прилетіли шістдесят снарядів з градів. Попередньо без постраждалих. Знищено будинок, майже п'ятдесят пошкоджено. Зачепило близько трьох десятків господарчих споруд. Перебито дві лінії електропередач. Понад три тисячі нікопольців лишилися без світла. У Широкому Криворізького району є руйнування житла. Поранена сорокачотирирічна жінка. Їй надали допомогу. Зранку у Миколаєві пролунали потужні вибухи. Під обстріли потрапили два райони міста. За попередньою інформацією, пошкоджено житлові будинки, виникла пожежа. Одна з ракет влучила в проїжджу частину, інша – у тротуар. Попередньо без жертв та постраждалих. Також вночі був обстріляний Харків та область. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди. Сталися пожежі. Госпіталізовані три жінки та один чоловік. У Чугуєві загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Він був громадянином ер еф. На Донеччині окупанти обстріляли Торецьк, влучили у зупинку автотранспорту. Восьмеро людей загинули, четверо отримали поранення. Серед них троє дітей.
В Луганській військовій адміністрації зазначили, що евакуюватися з тимчасово окупованої території області зараз можна лише самостійно.
Есть три варианта выезда.
Є три варіанти виїзду. Один через Харківську область, через дамбу пішки. Досить небезпечно, бо дамби обстрілюються. Другий варіант – через Запоріжжя, але там довго треба стояти у чергах. І третій варіант – найдовший, але, можливо, він спокійний. Це через Р Ф, через Балтійські країни чи на Грузію, а далі вже виїжджати до України.
Втрати ворога станом на четверте серпня складають сорок одна з половиною тисяча живої сили, тисяча сімсот вісімдесят дев'ять танків, понад чотири тисячі броньованих машин, сотні артилерійських та реактивних систем, засоби П П О, авіація, крилаті ракети, кораблі та інша техніка. Тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на питання, чи повернеться Херсон під контроль України, зазначив, що звільнення всієї території України від окупантів є реалістичним.
З початку війни тактика ворога залишається незмінною. Обстріли мирних міст і сел, руйнування об'єктів інфраструктури, знищення врожаю. На жаль, ворожі обстріли продовжувались і сьогодні.
Рашисти продовжують гатити по мирному населенню. Вночі загарбники обстріляли ракетами з Запоріжжя. За повідомленням Запорізької військової адміністрації, два прильоти зафіксовано по об'єкту інфраструктури в Заводському районі. За словами секретаря міськради, постраждала також багатоповерхівка і кілька будинків приватного сектору поруч. Мешканці багатоповерхового будинку не можуть оговтатись від шоку.
Услышали у три двадцать пять.
Почули о третій двадцять п'ять два вибухи всього було. Вікна? Ну, в нас цілі, слава Богу. У під'їзді тільки не все добре. Дуже страшно, дуже. Проте без покарання їм не можна. Однозначно потрібно за це карати. Я не розумію тої людини, яка натискає на кнопку, знає, куди стріляє, летить потім це все. Я взагалі не розумію.
Від обстрілу постраждала одна людина, що отримала поранення від уламків скла. Зараз його стан задовільний. Маленька Віолета разом з молодшим братом, батьками і бабусею мирно спали в той час, як рашисти обстріляли місто. Родина намагалася сховатися, коли став чути гуркіт. Діти дуже злякалися.
Меня разбудила бабушка.
Мене розбудила бабуся, ми встали, побігли до кладовки. Швидко постелили там ковдри і подушки. Ми там сидимо і дуже сильно бахнуло. Будинок почав труситися. І потім скло повилітало.
А цей чоловік Валерій отримав телефонний дзвінок від тещі, що мешкає в цьому будинку, тож поспішив на допомогу.
Вона дуже спугалася, бо, каже, бахнуло так, що перший раз, що вона вже <laughs> лягла під диван, накрилася одіялкою, а потім, коли другий раз, і вже народ піднявся, Почали тут якісь движення, вона вийшла на вулицю, то побачила, їй подзвонив, каже, там жива, жива, бо в тебе окна повилітали. Потім вона зайшла на балкон, а вікна повилітали.
А прибирала зранку все це побите скло пані Неля, що підробляє двірником у своєму будинку.
И первый, второй, и третий.
І перший, і другий, і третій, та у всіх під'їздах. А ще в нас там магазин є, там такі товсті вікна. Ну, загалом багато зібрали скла. Контейнер насипали.
Мешканці Заводського району в шоці і ставлять одне єдине питання – навіщо гатити по цивільних?
Чи чули запоріжці нічні вибухи та як реагують на звуки сирен?
Реагують, реагуємо.
Реагувати реагуємо, але сидимо вдома.
Не спускаюсь, я живу на девятом этаже.
Не спускаюся. Я живу на дев'ятому поверсі, тож я пішла, подивилася, де бомбосховище, у нас там, де титан. Там всього кілька стільців, та й все. Чого туди йти? Я ховаюся, та ніяк. Увімкнула телевізор, сиджу, просто дивлюся телепередачі. Ну що, ну ось як можна вберегтися від цих... Якщо прилетить, не дай Боже, а що, сьогодні були вибухи? Я що, означає, так міцно спала і не чула?
Ми з окупованої території приїхали, тому ми все це чули і зараз, звичайно, ми знаємо, як воно може бути. Де куточок заховатися, бо маленька дитина, три рочки, і не хочеться її будити, а, розумієте.
Мы как-то уже внимания не обращаем.
Ми вже якось уваги не звертаємо. Якщо чесно, спимо і все. Чули все, але вже якось звикли. Стресостійкість виробилася, та й все. Так, про вибухи та прильоти іноді ми дізнаємося зі стрічки новин. Проте небезпека ракетних обстрілів Запоріжжя нікуди не зникла. Тому нехтувати сигналами повітряної тривоги небезпечно. Адже зазвичай ворог завдає ударів, коли всі сплять. І якщо немає можливості швидко дістатися укриття, пам'ятайте, є правило двох стін.
Черешнева столиця України, місто Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
В українських вишах вступна кампанія у самому розпалі, зокрема й в мелітопольських, що наразі перереєстровані у Запоріжжі.
У выпускников с временно оккупированных территорий.
У випускників тимчасово окупованих територій є унікальна можливість вступити до українських вишів. Для цього немає необхідності виїжджати на підконтрольну територію, а достатньо в електронному форматі подати заяву на сайті університету та пройти онлайн співбесіду.
Звітувати про підготовку Мелітополя до опалювального сезону приїхав заступник голови уряду Р Ф Хуснулін. Та чим колаборанти будуть зігрівати мелітопольців, так і не зрозуміло, адже деякі котельні повністю знищені рашистами.
В ряде Районов города Мелитополя.
У низці районів міста опалювальний сезон не почнеться. В першу чергу це стосується авіамістечка. Там рашисти повністю знищили котельню, наразі там мешкають понад сім тисяч людей. Ворог не думає про наших жителів і не робить нічого, щоб відновити опалення. І, звісно, це глобальна проблема, що в місті немає газу, і всі наші міські котельні понад дев'яносто відсотків працювали на газу.
Мелітопольські партизани не дають окупантам забути, що вони на чужій землі. У самому центрі міста з'явилися написи, що нагадують рашистам про їхні найстрашніші кошмари.
Наразі Бердянськ і Бердянський район знаходяться в окупації. Перевірена інформація про те, що відбувається там сьогодні, у наступному матеріалі.
У Бердянську на вулиці Північній згорів ринок. Даних про постраждалих немає, але місцеві наголошують, що з приходом окупантів торгівлі тут не стало. Причини пожежі невідомі. А от бердянську малечу почали привчати до військової форми. В місті відбуваються такі собі військово-патріотичні заходи за участі дошкільнят та школярів в кращих традиціях руського міра. Тим часом дорослі бердянці зіткнулися з іншою проблемою. Аби сплатити за інтернет, вимушені кілька годин стояти в черзі, бо це фактично єдиний спосіб зв'язатися з рідними.
Километр очередь.
Кілометр черги стояти потрібно декілька годин в жару. Хворі, жінки, діти, люди похилого віку, інваліди. Сила в правді. Ось вам руська правда. Попри рашистську навалу у Бердянському державному педагогічному університеті розпочалась вступна кампанія. Нагадаємо, навчальний заклад перестав працювати майже з початку війни, з двадцять сьомого лютого. В середині квітня розпочалась дистанційна робота, попри намагання окупантів заглушити зв'язок. Згодом було ухвалене рішення перереєструвати Б Д П У в Запоріжжі.
Ми почали переміщення юридичне після безпосередньої поради голови Запорізької військової адміністрації. Ми виїхали керівним складом, вивезли правовстановлюючі документи, печатку, ключі бухгалтерські, і на цьому фактично евакуація була завершена. На жаль, жодних матеріальних цінностей, бази ми не змогли вивезти, оскільки місто окуповано і воно повністю контролюється рашистами.
Викладачі та всі співробітники Бердянського педагогічного університету сумують за рідними стінами, але адаптуватись до нового місця змогли швидко. І всі вірять, що згодом повернуться до українського Бердянську та улюбленого вишу.
Звичайно, що вдома і стіни рідніші. В емоційному плані, звичайно, що вже адаптувалися, хочеться додому, але робимо свою роботу. Очікували напливу все рівно студентів, да, майбутніх вступників, які приїхали сюди на підконтрольну територію. Такі люди дійсно приходять, Консультуються, запитують, залюбки з ними спілкуємося, допомагаємо в будь-яких питаннях.
Національний університет «Запорізька політехніка» радо прийняв викладачів, розмістивши їх у гуртожитку.
Політехніка теж допомагає. Ми звертаємося за допомогою щодо поселення наших викладачів, студентів і за можливістю професор Грешта теж йде на зустріч, і ми маємо можливість селити наших колег в гуртожитках Запорізького національного університету «Запорізька політехніка».
Незважаючи на це, наукові потужності та педагоги чомусь працюватимуть під егідою Запорізького національного університету.
Це вибір, власне, нашого університету. Ми обрали Запорізький національний університет з таких міркувань. За переліком спеціальностей ми повністю перекриваємося Запорізьким національним університетом. І е, в разі неможливості когось з наших колег або вийти на зв'язок, або е, переїхати, ми зможемо попросити допомогу у Запорізького національного університету, який має необхідні кадри.
Загалом, за час роботи приймальної комісії вже тут, у Запоріжжі, подано понад сто заяв на навчання у Бердянському педуніверситеті.
Заклади освіти змушені пристосовуватися до роботи під час війни. Про новини в освітній сфері розповідають наші журналісти.
Щодня п'ятсот заяв на вступ за різними спеціальностями. У приймальній комісії Національного університету «Запорізька політехніка» майбутні студенти заповнюють документи.
Це вступники, які мають дипломи молодших спеціалістів, фахових молодших бакалаврів і молодших бакалаврів. Цей етап вступу буде продовжуватись до восьмого серпня для вступників, які мають право вступати за, на основі індивідуальної усної співбесіди, тобто це пільгові категорії вступників, і до двадцять третього серпня для вступників, які мають право вступати за е, результатами національного мультипредметного тесту.
Щоб подати документи на обрану спеціальність, абітурієнтам доводиться і чекати. Та навіть це не на заваді, адже майбутнє студентство вважає, що саме в цьому університеті вони зможуть отримати необхідні знання, набути досвіду і розпочати доросле відповідальне життя і кар'єру.
Спеціальність КАІ, ой, да, комп'ютерна інженерія. Чому я сюди пішов? Тому що мені дуже сподобався цей університет, мабуть, системним адміністратором або десь в цій сфері з комп'ютерами.
Я вступаю на комп'ютерну інженерію, кібербезпеку, автоматизацію та комп'ютерно інтегровані технології, мікро- та наносистемну техніку та системний аналіз. Я оберу щось одне та бажаю стати спеціалістом в ай ті-індустрії. В пріоритеті в мене йде комп'ютерна інженерія. Я бажаю розробляти та проєктувати та втворювати у життя комп'ютерні мережі.
Через те, що Запоріжжя прифронтове, студенти з тимчасово окупованих територій мають право претендувати на навчання за квотою два, тобто на пільговій основі.
Це вступ за В межах участь в конкурсі в межах квоти два, і це можливість брати участь в конкурсі як за результатами національного мультипредметного тесту, так і за результатами індивідуальної усної співбесіди.
Запорізька політехніка єдина в регіоні є учасником пілотного проекту від Міністерства освіти і науки України щодо можливості навчання за дуальною формою. Тобто студенти матимуть можливість вже з другого курсу працевлаштовуватися на підприємства, одним з яких є авіагігант «Мотор Січ», флагман українського авіамоторобудівництва.
Передбачається модульна технологія навчання, коли ми протягом там місяця, двох місяців здійснюємо начитування теоретичного матеріалу лекційного, а далі ми працевлаштовуємо за краєвим договором на підприємство. Знову ж, перше ми, ми відпрацювали саме такий механізм з нашим підприємством «Мотор Січ». Я завдячую В'ячеславу Олександровичу Богуслаєву за те, що наші студенти дійсно мають можливість і отримувати стипендію, вони навчаються на навчання за державним замовленням і працевлаштовуються на підприємство з отриманням заробітної плати на рівні п'ятнадцять тисяч гривень.
Таким чином, студентство відпрацьовує практичні навички та, не менш важливо, закладається комунікація між колегами та керівництвом. Проект дає змогу після завершення навчання обіймати високі посади на запорізьких підприємствах, зокрема на такому потужному, як «Мотор Січ».
Стисло про головне. Продовжуємо випуск з веденням коротких новин.
В Запоріжжі двадцятивосьмирічний чоловік посеред білого дня на вулиці Перемоги вихопив мобільний телефон у перехожого. Патрульні, які прибули за викликом, знайшли зловмисника неподалік від місця подій та виявили у нього викрадений гаджет. Слідчо-оперативна група затримала крадія. Відкрито кримінальне провадження. У Шевченківському районі міста сталося Д Т П. Керманич ВАЗ скоїв зіткнення з іншим ВАЗ. Патрульні встановили, що порушник не має водійського посвідчення та ніколи його не отримував. На винуватця склали відповідні адмінматеріали. Ес Бе У повідомила про підозру колаборанту, який приєднався до окупаційної влади Бердянська. сімдесятичотирирічного зрадника призначили на посаду так званого заступника мера з інфраструктури, житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу. двадцять п'ять років тому він вже був в цьому кріслі. Слідчі Ес Бе У заочно оголосила колаборанту про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспонденції.
Ми хочемо бачити наших героїв живими. Досить говорити, треба діяти.
На площі Героїв Запоріжжя зібралися рідні та близькі захисників Азовсталі із публічним закликом захистити права та зробити все можливе для швидкого обміну наших героїв та захисників Маріуполя. Вони героїчно протистояли легіонам орків, щоб ми зараз жили у порівняно мирному місті. Аби вкотре нагадати світові про стійкість та мужність наших військовослужбовців і що через бездіяльність міжнародної спільноти оборонці Маріуполя у полоні перебувають на межі життя та смерті, був організований мітинг.
Поінформувала частину, щойно вийшов із Азовсталі, потрапив у полон. Я знаю тільки число і те, що це Оленівка. Це все, більше я нічого не знаю. І єдине, що ми просимо, це просто відреагувати. Нам потрібні дії, нам не потрібні слова, нам не потрібні слова співчуття і слова «тримайтеся». Ми тримаємось, нам потрібні дії від світової спільноти.
двадцять дев'ятого липня світ облетіли страшні кадри з Оленівки, де утримували захисників Маріуполя. Цинізм рашистів не знає меж. І у планомірному вбивстві українських військових окупанти прогнозовано звинуватили нас. Міжнародні організації, судові експерти, ніхто не має доступу до місця трагедії. Хто загинув у той пекельний день, також досі достеменно невідомо, говорять рідні.
Щодо списків, я одразу кажу, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Ми досі, я особисто теж, ми не знаємо, в яких списках і чи є взагалі ці списки, в яких списках, наприклад, мій коханий, я не знаю. Я, ну, в тих списках, які кацапи виставили, його немає, але я не можу довіряти їм. Ми просто, ми в безвиході, я вам, ну, от я вам просто скажу, от ми відчуваємо себе в повній безвиході. От ми, от крім от цього, ми нічого не можемо зробити, на жаль.
На Майдані Героїв міста була встановлена інсталяція, що відтворює ті самі кадри з Оленівки, місця тримання українських військовополонених одразу після подій двадцять дев'ятого липня.
Ми зробили таких мумій, тому що ми не виділяємо жодного оборонця Маріуполя, ми не виділяємо жодного військовополоненого, який потрапив до лап ворога за всі ці вісім років. Кожен військовополонений має бути вдома зі своїми рідними, має бути на рідній землі, має бути в безпеці. Саме тому ми обезличили цих мумій, щоб показати, що, знову ж таки, ми нікого не виділяємо. Наш біль – це біль усіх, усіх рідних, друзів, знайомих військовополонених. Це наш спільний біль.
Учасники заходу засудили Організацію Об'єднаних Націй і Товариство Червоного Хреста за їх бездіяльність, адже саме вони були гарантами безпеки військовополонених з Азовсталі. Люди, які прийшли підтримати акцію, не стримували сліз.
Сину мій,
Ти обіцяв мені вижити у будь-яких умовах. Живемо ми довго на війні, і тому сивіють у мами кроні. Знаю я, дитино, тяжко вам, і тому печаль згризає душу, але обіцяв ти, виживу я, мам. Вірю, сину, вижити і я мушу. Обіймаю я тебе в думках, згадую дитинство і розмови, як малим носила на руках, як вчила рідної я мови. Я чекаю. Чуєш, сину мій? Ну скажи мамусі хоч словечко, жив здоров.
Під час акції лунали заклики до міжнародної спільноти сприяти негайному поверненню всього маріупольського гарнізону або екстрадицію в третю країну, а також визнання Р Ф державою-терористом.
З початку війни Запоріжжя перетворилося на один із найбільших в Україні осередків волонтерського руху. Про роботу волонтерів розповімо в нашому наступному сюжеті.
Представники Товариства Червоного Хреста України відзвітували про свою діяльність в Запорізькій області з початку повномасштабного вторгнення. З двадцять четвертого лютого організація активно допомагає місцевим мешканцям та вимушеним переселенцям. Багато стає можливим завдяки волонтерам. Зараз їх в осередку товариства триста двадцять.
За цей час нами надано було допомогу двісті дев'яносто три тисячі шістсот сімнадцять чоловік, з них сто сімдесят вісім В П О тисяч. Понад двадцять тонн гуманітарного вантажу було мобілізовано, видано та відправлено в різні райони Запорізької області. Також ми допомагали постраждалим від мешканця, від війни мешканцям міста Маріуполь. А сьогодні дуже актуальним є напрямок Херсонської області, куди регулярно прямують наші вантажі з медикаментами, дитячим харчуванням, памперсами тощо. На сьогодні ми видали двісті вісімдесят тисяч продуктових наборів і понад двісті тисяч гігієнічних наборів. Чотири з половиною тисячі людей були евакуйовано, евакуйовано та транспортовано волонтерами Червоного Хреста, у тому числі загонами швидкого реагування.
Зараз загін швидкого реагування допомагає з доставкою гуманітарної допомоги.
Гуляйпільський район, Оріхівський район, там, Степногірськ і так далі. Тобто зони, які під постійним обстрілом, туди доставляються продуктові набори, гігієнічні, ковдри, запити збираються, ну, тобто що людям потрібно. Ну, наприклад, там, вчора Гуляйполе запросила чотири тисячі ковдр, тому що люди розуміють, що до зими в них не буде опалення і, скоріш за все, тобто прийдеться якось виживати.
Крім цього, організація постійно проводить заходи з психосоціальної підтримки населення, навчання першої долікарської допомоги та протимінної безпеки. Також надається підтримка багатодітним родинам. Працює патронатна служба, що опікується людьми з інвалідністю та самотніми громадянами похилого віку.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA, на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.